Пропонуємо вам вправу «Рахунок». Потрібно сісти зручніше, скласти руки на колінах, поставити ноги на землю і знайти очима предмет, на якому можна зосередити свою увагу. Почніть рахувати від десяти до одного, на кожному рахунку роблячи вдих і повільний видих. Видих має бути помітно довше вдиху. Заплющіть очі. Знову порахуйте від десяти до одного, затримуючи подих на кожному рахунку. Повільно видихайте, уявляючи, як з кожним видихом зменшується і нарешті зникає напруження. Не розплющуючи очі, рахуйте від десяти до одного. Цього разу уявіть, що видихуване вами повітря пофарбоване в теплі пастельні тони. З кожним видихом кольоровий туман стає густішим, перетворюється на хмари. Пливіть ласкавими хмарами доти, поки очі не розплющаться самі. Щоб знайти потрібний ритм рахунку, дихайте повільно і спокійно, відгороджуючись від усіляких хвилювань за допомогою уяви. Цей метод дуже добре послабляє стрес.